Життя християнина порівнюється в Писанні з різними професіями, з різними покликаннями. Це і спортсмен, це і воїн, це і землероб. Сьогодні ми коротко поговоримо про воїна. Третє, це тема цього тижня, цього богослужіння – це віра і вірність. Ми поговоримо про вірність нас, як воїнів Ісуса Христа. На основі реальних воїнів ми сьогодні розглянемо два досьє. Два досьє двох потужних воїнів. І питання головне, яке ми собі задамо, з ким би з них ми пішли б в розвідку, друзі? З ким би з них, якби у нас був вибір, з ким би з них ми пішли би в реальний бій? І це, в першу чергу, де написано в Писанні, є багато місць. Одне з них можна зачитати, можна показати на екрані, або можете записати собі. Ми сильно не будемо часу витрачати на читання місць. Це 1 Тимофію 1,18, там, де апостол Павло каже своєму духовному сину, своєму заступнику або наступнику, хто буде після нього виконувати його слово, його служіння, Тимофію, щоб ти провадив добру війну. В російській перекладі, щоб ти був добрим воїном Ісуса Христа. І дійсно, як там написано грецьке слово «стратегія», що означає служба в армії. Буквально в тому тексті написано в грецькій мові, щоб ти добре служив службу в армії. Але яку то службу в армії? Ми ж говоримо про службу у Ісуса Христа. Дійсно, християни порівнюються з воїнами, солдатами, які відбувають службу у Господа Ісуса Христа, свого воєначальника. І що потрібно від доброго воїна? Є два приклади, дуже цікаві приклади. Один з них частіше звучить в проповідях, другий дуже рідко. Той, що частіше, це Йоав. Можливо, ви знаєте, це є воєначальник Давида. А той, що менш часто, це Ванея, або в російській Біблії, в українській Біблії Беная, це теж був воєначальник, але Соломона. Всі вони обоє жили в один той самий час, і між ними є багато спільного, і водночас одна дуже серйозна відмінність. І питання таке, з ким би ми пішли без них в розвідку. Отож, два слова про кожного з них. Що між ними спільного? Все, що буде звучати, ви можете записати, це перша книга Хронік, друге Самуїла і перша Царів. Це є перша книга Хронік, 27 розділ, <clears throat> друге Самуїла, це буде 23 розділ, перша книга Царів, перший розділ і деякі інші вірші. В основному оці три книги читатиме, тільки окремі вірші зачитаємо звідти. Отож, двоє воїнів. Писання нам каже, що ми були воїнами Ісуса Христа. Що ж це таке воїн?
Ми почнемо два слова про їхнє походження. Беная був сином священника. Уявляєте собі? Сином священника, який вибрав собі кар'єру воїна, солдата. Ніде в Писанні це якби не заперечується або якось негативно не висвітлюється. І навпаки, він дуже сильно послужив Ізраїлю, країні, як воїн. Інший Йоав мав теж хороше походження, дуже хороше, можна і сказати. Це був племінник Давида. Це був син його сестри Сируї, і дуже часто називали цих трьох братів, один з яких був Йоав, сини Сируї. Отож є племінник. Так, походження. Племінник, ваш племінник, родич, інше син священника. Все чудово з походженням. Тепер давайте поговоримо про їхні професійні якості. Що потрібно від воїнів? Хоробрість, мужність і, звичайно, вправність володіти зброєю. Те саме потрібно від християнина, тільки зброя у нас не меч фізичний і не автомат Калашникова, а Слово Боже. Якщо ми зачитаємо, наприклад, 2 Самуїла, 23 розділ, 20 вірш, там сказано про Бенаю. Він переміг, навіть спеціальне слово було там вже Аріїлів. Ну, я подивився спеціально, що це означає. Наприклад, є можливість подивитися в єврейській Біблії. Це є Аріїл, це є лев Божий. Так називали воїнів, дуже могутніх воїнів. Він переміг двох велетнів, двох воїнів з Моава. Крім того, він переміг, дуже цікава історія, він зійшов у яму і в сніжного дня в тій ямі переміг лева. Ну, це особливий випадок, ви самі розумієте, що таке битися на відкритій площині, інше битися в ліфту, або в ліфті, а тим більше, якщо там в цій ямі знаходиться лев, який масу має більше, от, який може одним ударом, в принципі, вбити. Так він спускається самостійно, не знаю чому, можливо, була задача добути шкіру, можливо, там була інша людина, от, але він спустився сніжного дня, вступає в бій в ямі з левом і перемагає. Тобто ми бачимо, крім того, що там описано, що інша людина, поставний єгиптянин, який мав списа, а він з нього з палицею пішов, він його перемагає його ж списом. Тобто людина, яка могла перемагати людей і тварин, які були набагато сильніші, мали більше м'язів, мали більше всього, але він їх все-таки міг перемагати. І що робить Давид? Він його робить своїм персональним охоронцем. В українській Біблії написано, що він його в таємну раду свою взяв, в російській Біблії, що ближайшим исполнителем своїх приказань. Тобто він стає дуже-дуже приближена особа завдяки своїм якостям.
Перемагати тих, кого інші не могли перемагати. Йоав, по його якості, якщо пам'ятаєте, він став воєначальником як? Тому що він сказав, хто здобуде це місто для мене, той буде моїм воєначальником, і здобуває його Йоав. Так він якби своїм мечем, і його народ слухався, він здобуває право бути воєначальником. Ми знаємо багато його перемог. Він перемагав сирійців, він перемагав амонітян, він перемагав едомітян, багатьох, багатьох, багатьох. Тобто, по рівні професіоналізму обоє вони були, по рівню хоробрості, хоробрі мужі, сильні мужі, які вміли воювати, які знали свою справу, які, більш того, Беная або Ванея в російській Біблії, якщо пам'ятаєте, у Давида були лицарі. І були три категорії лицарів. Перша трійка, друга трійка і 30. Так от Беная був в другій трійці. Не в першій, в другій. От в другій трійці. В Давидові лицарі. Тобто, а Йоав воєначальник. Воєначальник. Про якийсь непрофесіоналізм, не хоробрість, якусь трусість навіть не може бути мови. Зауважте, зараз я говорю про, так би мовити, людські якості. Так? Хоробрість, мужність, вміння працювати з тим, що тобі дано. А тепер поговоримо, чи ці, в принципі, ці люди були віруючі. Якщо ми будемо читати Писання, є дуже хороше місце, наприклад, ну, звучить дуже яскраво, і ми можемо якби взяти собі його якби як на озброєння. Це місце 2 Самуїл, 10 розділ, 12 вірш, якщо є можливість, покажіть. Дуже хороший такий потужний вірш, 2 Самуїл, 10 вірш. 10 розділ, 12 вірш. І там сказано про, там відбувалась битва. З одного боку сирійці, з іншого боку амонітяни. І Ізраїлеве військо під керівництвом було Йоава оточили з обох сторін, переважаючи сили противника. Так би мовити, це на нашу термінологію, це утворився котел. Утворився цей котел, і дивіться, що відбувається. Йоав каже своєму, в нього був брат, він каже своєму брату: будь мужній і станьмо за народ наш та за міста нашого Бога, а Господь нехай зробить, що добре в його очах. Правда звучить по-лицарськи. І так вони діляться. Один виступає проти сирійців, інший проти амонітян, і вони домовляються, якщо тебе будуть перемагати, я прийду тобі на допомогу. Якщо мене будуть перемагати, ти прийди мені на допомогу. І ви знаєте, вони перемагають. Їх переважали сили противника, їх оточили, але через те, що це Богові було вгодно, як то сказано, що Бог благословив Ізраїль, вони почали перемагати і перемогли. Це було дуже серйозне випробування, дуже серйозна битва. І ми показуємо, що сказав Йоав? Станьмо міцно, будемо робити все, що в наших силах, але перемога залежить від Господа. Звучить прекрасно, звучить духовно, звучить дуже сильно. В іншому місці, якщо Подивимося, коли про Бенаю, якщо подивитись, коли Давид вже помирав, він сказав Бенаї, ще пророку Нафану, ще священнику Садоку, помазати свого сина на царство Соломона. І тоді сказав йому чудові слова благословіння Бенай: хай Господь благословить царство вашого твого сина ще більше, щоб це було ще більш благословенніше, ніж тебе. Тобто обоє людей були віруючі, друзі. І вони були професіонали, мужні, хоробрі, обоє були віруючі, більш того, обоє були з Давидом з самого початку. З самого початку. Вони стояли біля заснування того царства. Ще в той час, коли Давид не був царем, вони були з ним. Вони були з ним, коли він був призначений царем, вибраний царем спочатку Юди, пам'ятаєте? Потім він став царем і Юди, і Ізраїлю, всього об'єднаного царства. Вони були з ним увесь цей час. Тобто це люди, які не пізніше, не потім, а від самого початку були. І поки що все звучить дуже добре, дуже міцно, дуже сильно, хоробрі мужі, які вірні, які з Давидом від початку, які пройшли з ним всі ці випробування. Більш того, вони були обоє з ним, коли, пам'ятаєте, Авесалом протистав проти свого батька Давида. Вони з ним були навіть в такому випробуванні. І ніби питання вірність. Чудові люди. Чому ж я їх хочу протиставити? Без того, що ми дивилися різні місця, декілька слів про Йоава. Ви знаєте, в нього був брат. У Йоава був брат, і цей брат загинув у війні від рук одного іншого воєначальника, який просив: відчепись від мене, іди своєю дорогою, інакше я тебе вб'ю, не чіпай мене. Іди він. А він хотів все одно, він хотів здобути славу як переможця цього великого воєначальника. Це був бій, і, на жаль, він загинув, і тоді брат його, Йоав, хитрістю, в помсті вбиває цю людину. І як хитро вбиває, це був перемир'я, і цей воєначальник, звали його Авенір, він зустрічається з Давидом, і Давид помирився, і все добре, а потім вони розходяться, і Йоав його наздоганяє, і ніби в розмові хорошій зустрічається, підходить близько і вбиває його мечем. Дуже підступно, під час перемир'я. Давид не давав такого наказу. Давид не давав такого наказу. Він захотів просто помститися за брата, незважаючи на те, що ставить під небезпеку перемир'я, ставить абсолютно не слухається царя, йде проти навіть, це серйозна справа, вбити іншого воєначальника, тим більше, якщо він прийшов. Інша ситуація. Коли це сталося, Давид призначає Амесая, іншого воїна, воєначальником своїх військ, через такий поступок Йоава.
Знову ж таки, відбуваються воєнні дії. Під час тих воєнних дій йому на дорозі Йоаву зустрічається цей інший воєначальник. І він до нього підходить і знову ж робить аля поцілунок Юди. Підходить, Писання каже, правою рукою бере його за бороду, щоб його привітати по давньому звичаю. От, а іншою рукою йому в живіт всаджує меч так, що всі внутрішні, Писання каже, випадає. Уявляєте собі? І Давид розуміє, що з цією людиною я не можу. Він не мститься. Він чекає, він не мститься. Тут знову ж таки, при всій хоробрості, при всій мужності, при всій, так би мовити, віруючості цієї людини, як вона поступає? Як її віра в Бога змішується з такою кривавою помстою? Як її віра в Бога змішується з такою суперництвом, духом суперництва? Ах, не, мене тебе призначили, значить я собі прочищу шлях. І ця людина і вбиває цю людину. І, напевно, один з найбільш яскравих прикладів – це коли цар йому прямо каже, заклинає, не рухайте мого сина. Пам'ятаєте Авесалома, коли Авесалом повстав? Не рухайте мого сина. І навіть воїни, які побачили Авесалома, що він висить там, він застряг, на дереві висить, всі могли його вбити, ніхто не наважився, бо цар якби закляв всіх, а він бере спокійно стрілами, вбиває цю людину. І цар йому знову ж таки, Давид йому не мстить. Повністю на 100% піти проти волі царя, будучи його воєначальником, найбільш довіреною людиною, якому довіряє він військо. При всіх його заслугах, при всіх його тих, що він прийшов з Давидом, тим не менш, хто насправді його цар? Хто насправді його Бог? Ми бачимо, що про Бенаю, друзі, що сказано про Бенаю, близько такого нічого не сказано. Я коротко скажу про кар'єру, так би мовити, його Бенаї. Спочатку він стає один в другій трійці Давида, тобто перша, друга трійка і другій трійці лицарів Давида. От, потім він ставить його в своїй таємній раді. Потім написано, коли Давид став царем з північного і південного царства, він його робить начальником від української Біблії каритянами, пелетянами, в російській хеліфеями, філіфеями. Це були не євреї, які були приватна охорона царя. Не євреї, тобто тут, щоб вже етнічна сторона не задіяна була, яка була приватна охорона царя. Він був начальник приватної охорони царя. Пізніше, коли стається такий випадок, коли вже є цар Давид ще живий, цар Давид ще живий, і тепер хто стане царем? І ви знаєте історію про Адонію. Адонія – це його син, який сказав, я старший син, я буду царем. І Йоав стає на його сторону, не порадившись з Давидом. От, нічого, просто в своєму житті він вибирає, хай Адонія буде царем, а не Соломон. І в кінці ви знаємо, що Соломон був помазаний на царство, а Адонія в кінці кінців був страчений. І хто, ви думаєте, робив вирок цей? Хто робив цю непросту роботу страчувати сина царя, брата Соломона? Ванея, Беная.
І в кінці кінців Беная отримав наказ від Соломона і стратити Йоава. І він після того призначається пік його кар'єри, пік його життя воєначальником ізраїльського війська за всі ці за золотий вік Ізраїля, за царство царя Соломона. Якщо ми разом це візьмемо, друзі, що ж таке насправді вірність? Вірність – це красиві слова. Станьмо міцно за народ наш, за міста нашого Бога, а хай вже і Господь виконає свою волю. Прекрасні слова, ну просто мені дуже подобаються слова. Але дивлячись на особу, на цю людину, при тому, що якщо ви пригадуєте, Давид хотів зробити перепис населення. Іоав його вмовляв, не роби цього, не роби цього. І мудрість була в ньому. Більш того, Іоав жертвував для дому Божого, Писання нам говорить. Але що ж було на троні його серця? Ви знаєте, Писання, в Ісаї, книга пророка Ісаї, перший розділ, вірш 22, там говориться про срібло з жужелицею, тобто російська ізгарь, тобто це домішки, які не є сріблом. От є срібло, а є домішки в цьому сріблі. Або говориться в тому самому, це вино, яке розбавляється водою. Так Господь Бог порівнював праведність людей. Срібло з жужелицею, вино розбавлене. Друзі, навіть якщо ми, а ми всі є, друзі, срібло з жужелицею, ми всі є недосконалі, але Господь протягом нашого життя переплавляє нас. Він хоче, щоб ми потихеньку, потихеньку, через різні обставини. Тут Йоаву прийшлось, треба було б виявити смирення. Він зробив помилку, його змістили, поставили іншого. Але як він на це прореагував? Він навпаки сфокусувався на жужелиці, сфокусувався на протистоянні і навіть пішов на вбивство невинної людини, пролив невинну кров, при тому, що заповідь є Божа. При тому, все, тобто він переступає через різні обмеження, різні знаки, стоп, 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 обережно, заради виконання своєї волі. І тепер, друзі, питання, кого ми з собою взяли би в розвідку? Людина, яку цар Давид приблизив свою таємну раду? Людина, яка за часів Соломона виконувала найсерйозніші ці завдання, найсерйозніші завдання, як наближеної людини. Чи людина, яка така ж сама хоробра, така ж сама сильна, яка героїчна, має цілий ряд героїчних перемог. Але коли ви її просите, зроби ось так, будь ласка, я тебе прошу прямо, зроби ось так, вона робить протилежне. Коли ви не просите це їй зробити, а вона робить так, щоб підставити вас. Тому що ви самі розумієте, коли ви з кимось в перемир'ї, і потім приходить воєначальник, ви ніби все добре поговорили, потім іде, а йому потім вбивають, як ваша сторона виглядає, як ви виглядаєте в очах народу, як негідник, як обманщик, і просто підставив його. Друзі, з ким би ми пішли в розвідку?
Що в нашому житті? Якщо ми хочемо бути добрим воїном Ісуса Христа, і коли ми говоримо про вірність, я хотів би сказати, друзі, вірність не дорівнює талановитості. Вірність не дорівнює талановитості. Ми можемо дуже бути професійними в чомусь. Ми можемо мати хороше дарування, ми можемо бути сміливими, ми можемо отримувати величезні перемоги. Але рано чи пізно, якщо в нашому серці є жужелиця, якщо ми розбавляємо себе тим вином, розбавляємо, як уявити собі нашу душу, розбавляємо нашу душу гріхом, а що таке гріх? Думками. Ну нічого, я це зроблю все одно, бо я так хочу. Я це зроблю все одно, бо коли ми ставимо свою волю, коли починається Бог, я хочу так, я хочу так, коли ми починаємо поклонятися цьому Богові, я хочу так, тоді, друзі, ми насправді не є вірні. І ви знаєте, чим закінчилася історія життя? Перший царів, другий розділ, 56 вірш. Це є вирок. Перший царів, другий розділ, 56 вірш. Давид помирає, і він каже Соломону: ти знаєш, що зробив Йоав, ти знаєш його життя, ти знаєш, як він вбивав невинних людей. Не дозволь йому в мирі зійти в могилу. Представляєте? Всі ці перемоги, здобуття, все це ноль виходить. Представляєте? Все ноль. Тому що за ним це йде людина, яка свавільно виконує свою волю, хоч який би він хоробрий був, талановитий вождь, все одно він виявився людина, де більше жужелиці, ніж срібла. Питання для нас, друзі, наше життя з Ісусом Христом. Вірність, ваша вірність, моя вірність Господу. Якщо ви бачите в своєму житті, що коли вам відкриває Бог, а Бог завжди відкриває, це є жужелиця, це ти розбавляєш вино, це ти додаєш гріховне, змішуєш зі святим. Як ми, зазвичай це може бути інша людина, яка нам це скаже, а можливо це нам Бог через Біблію скаже, як ми до цього поставимося, друзі? Якщо ми закриємося, якщо ми це не приймемо, якщо ми не захочемо позбавити себе від цієї ізгарі або тої жужелиці, то, можливо, в нашому житті рано чи пізно дійде той випадок, коли про нас скаже Писання: дивіться на кінець їхнього життя. Пам'ятаєте? Дивіться на кінець їхнього життя, каже автор послання до євреїв, і беріть приклад. Ми будемо брати приклад, звичайно, з Бенаї. Я би, звичайно, пішов в розвідку з Бенаї, людину, при всій хоробрості, але яка дійсно вірна, а не зробить так, як йому захочеться, тому що він так думає. Друзі, сьогодні час молитви. Давайте помолимось перед Господом, попросимо Господа Бога чистоти наших сердець. Кожен з нас є недосконалий. Гріх живе в нашому тілі, він буде жити, поки ми тут є. І це тіло гріховне, Писання нам говорить, що воно поглинеться тілом іншим, духовним, тільки тоді, коли ми вже підемо до Господа Ісуса Христа. Але як ми реагуємо на ці поклики нашого гріховного тіла, це вже залежить від нас.